Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Поки я вам тут розводився про те, що Сполучені Штати Америки через безголів'я, а можливо агентуру московську у керівництві Сполучених Штатів Америки втрачає і в перспективі може взагалі втратити ринок зброї в Європі, з'явилися повідомлення, які підтверджують цю геніальну тезу. Так, ну, <laughs> по-перше, ожила компанія Rolls-Royce, так, яка, яку вже поховали, так, сказали, що її гаплик, і тут вона вистрелила. І одразу з двох пістолетів. Перший пістолет – це те, що вже успішне відбулося випробування реактивного двигуна для літаків. Ну, не тільки для цивільних, звичайно, але і для військових, з використанням водню. Так. Що дозволяє суттєво покращити всі характеристики роботи цього двигуна і не тільки екологічні. Так, це перший постріл. Другий постріл — вони виготовили величезний двигун із, знову ж таки, захмарними характеристиками на традиційному авіаційному паливі, яке теж е, може використовуватися і в цивільній авіації, і в військовій авіації. Таким чином, е, оце те, що всі всі погрози, та й вже й дії, не тільки погрози Дональда Трампа і його геніальної команди, набраної з вулиці, невігласів, <laughs> так, абсолютних, воно діє. Так. Оці всі погрози, так, вони діють. Європейці швидко, ну, вони і швидко запрягають, і швидко їдуть. І вони моментально, без лишнього апломбу, без лишніх повідомлень, там, про щось роблять свою справу. І все. І це вигідно, економічно навіть вигідно, тому що оживають ті компанії, які вже нібито померли, але тепер вони йдуть на новий рівень, не просто оживають, а й піднімаються на новий технологічний рівень. І це ще одне підтвердження моєї тези. Так. Але ж і це ще не все. Я ж вам казав про те, що німці і техніка – це як Ленін і партія, близнеці-браття. Так.
От це маразм. Московити придумали. Ну, ну вже ви вибачаєте, з мене ж як з старого совка. Оце все вихлюпується, вилазить. Ну, де ж його дінеш, як це, ну, тобі оцей посуд, оцей слоїк заливали оце все лайно. <laughs> Це все. Московити-андрофаги придумували всі оці заначки, і тепер воно вилазить. Але ж хочемо ми чи не хочемо, а фірма Б М В, яка завжди займалася літаками, ну, в крайньому разі, в останні періоди десятиріччя, теж почала роботи, успішні, до речі, робочі, з виготовлення авіаційних двигунів. Так. Ну, бачимо, процес іде. Процес іде, набуває, набирає, набирає обертів, так як двигун, так, <laughs> авіаційний. Ну, це те, що, розумієте, лежить на поверхні, тому що це не секретне. Вони ж нібито все це роблять для цивільної авіації, а що там витворяється у е, техніці, тому що будь-яка фірма, чи італійська, та, яка випускає, наприклад, там Феррарі, чи Ламборджині, чи ще там що-небудь, вона ж цілком може і, напевно, і робить техніку для війська. Так. Техніку для війська, для армії і таке інше. Ну, а зараз просто, ну, жнива в цьому відношенні через цих невігласів американських і агентів, які постійно погрожують, ми не будемо давати, ми будемо так, ви ж не можете по другу Володю стріляти. Так. Тому обмеження, щоб ви не достали там до Москви, на, на цій зброї будуть стояти. Або треба в нас запитувати, можна, чи ви уявляєте собі, який дебілізм? Вони продають зброю з умовою, <laughs> що, що вони будуть нею розпоряджатися, давати дозвіл чи не давати дозвіл. Ну, ну це ж, ну я не знаю, що це. Просто е, купують, тому що іншого немає. Так. Тому що іншого немає. А зараз будуть запропоновані інші варіанти. Вже ж європейці не будуть вставляти там палиці і казати, що в колеса, і казати, що ви там не можете використовувати. Купили, а то ваші справи. Так. Що ви будете із цією зброєю робити?
Так що от такі часи зараз настають, вельмишановні пані та панове. Я, е, те, що я теоретично, розумієте, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Таким чином, я вам повідомляв про те, що зараз буде оживати, оживає вже, ожиємо, брати, ожиємо. Так, новим і певнішим і любов'ю огрітим життям. Так, як казав наш пророк і вчитель Іван Франко. Так, і він був правий абсолютно. І от зараз просто на наших очах оживають ті фірми, які вже були там америка... америко... американцями, так, були вже поховані, які не витримали з ними конкуренції нібито, і все таке інше. Ну, а зараз якраз той час, тому що час є розкидати каміння, ну, читаємо теж геніальні речі там, є час збирати каміння. Так от, час якраз зараз збирати, тому що Сполучені Штати Америки вустами своїх златовустів, <laughs> так, які там так, <laughs> щось таке несуть, що взагалі не налазить ні на голову, ні на інші органи, навіть на пальці, я маю на пальники, маю на увазі, так. То приходиться, що ж робити. І в економіці, наскільки мені відомо, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, слово відіграє величезну роль. Так, паніка десь там на біржі, десь там в банку і все, може привести до повного краху. Так, одних і возвеличення інших. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога. Тарас Григорович Шевченко.